Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні у нас тема сполучна властивість множення. Що це означає? Це означає наступне. Щоб добутки двох чисел, щоб добуток двох чисел, в нашому випадку це числа А і Б, тобто ми їх помножили, помножити на третє число, яке, Лізочка, третє число?
На третє число С.
Так, ми можемо перше число, тобто А, це наше А, помножити на, до, на добуток, так, чисел Б і С, тобто на добуток другого і третього чисел.
На Б С.
Навіщо нам це потрібно, Ліза?
Щоб нам було зручно це зробити.
Щоб нам було зручно робити наші приклади. Ось дивіться, у нас такі є приклади, у нас їх буде, їх буде шість, і ми зараз з Лізою спробуємо їх зробити зручним для нас способом, користуючись якраз сполучною властивістю множення. Добре, я ось, дивіться, відмітила різним кольором цифри, які нам зручно множити. Ви також, коли ви дивитесь на приклади, де треба все множити, можливо, ви знайдете цифри, які множити краще, так?
Так.
Тому що, дивіться, нам дуже незручно чотири множити на сімнадцять.
Або двадцять п'ять помножити на сімнадцять.
Або двадцять п'ять множити на сімнадцять. Це дуже якось незручно і довго, так? Нам набагато простіше чотири помножити на двадцять п'ять, так, Лізочка?
Так.
Бо це буде дорівнювати сто, так? Давайте ми почнемо робити ці наші приклади. Що ми спочатку, от беремо наш перший приклад, що ми спочатку будемо робити?
двадцять п'ять помножити на чотири.
Але давай будемо робити...
чотири помножити на двадцять п'ять.
Да, можна і двадцять п'ять на чотири писати, це не важливо. Але давай будемо рухатися зліва направо, так? Ми хочемо помножити наші чотири, помножити на двадцять п'ять спочатку, так? А потім помножити на, на сімнадцять.
сімнадцять.
У результаті того, що ми чотири множили на двадцять п'ять, у нас скільки ми отримали?
сто.
Так, ми отримали сто. І тепер нам дуже легко, так, Лізочка, помножити наші сто на сімнадцять.
Так. Да, кругле число.
На кругле число ми просто до сімнадцяти додаємо що?
Два нуля.
Ми до сімнадцяти додаємо два нуля і отримаємо, і отримаємо тисяча сімсот.
І це тисяча сімсот.
Добре. Другий приклад. Нам простіше у другому прикладі Нам простіше множити спочатку що?
Спочатку треба п'ять помножити на два.
Да, простіше п'ять помножити на два, а вже потім на шістсот сімдесят три.
Да, шістсот сімдесят три.
Ви собі уявіть, що нам потрібно було б п'ять множити на шістсот сімдесят три. Це дуже незручно, так, Ліза? Це дуже незручно.
Та
Добре, у результаті того, що ми п'ять помножили на два, ми отримали, так, ми отримали десять, і тепер нам дуже легко шістсот сімдесят три помножити на кругле число, на десять.
десять. І це буде шість тисяч сімсот тридцять.
Це буде шістсот сімдесят три і додаємо один нуль. шість тисяч сімсот тридцять. Абсолютно вірно. Беремо наш третій, наше третє, наш третій приклад. Простіше нам множити, як, Ліза?
Простіше сто двадцять п'ять помножити на вісім, а потім на чотириста сімдесят п'ять.
Да, але давай починаємо зліва. Да.
Ну, вісім помножити на сто двадцять п'ять,
Хоча це не грає ніякої ролі, але просто ми множимо, ми все будемо робити зліва направо, так? вісім множимо на сто двадцять п'ять,
а потім на чотириста сімдесят п'ять.
на чотириста сімдесят п'ять. Також уявіть, що нам треба було чотириста сімдесят п'ять множити на сто двадцять п'ять. Правда, Ліза? Це було би дуже складно.
Т.
Дуже складно. У результаті того, що ми вісім множили на сто двадцять п'ять, у нас скільки вийшло?
Тисяча.
У нас вийшло тисяча. Знову ж таки, кругле число, і нам тепер дуже просто чотириста сімдесят п'ять помножити на тисячу. Так, що нам треба зробити?
Ще дода-, ще додати три нуля.
До чотириста сімдесят п'ять додати ось ці наші три нулі. І в нас виходить
чотириста сімдесят п'ять тисяч.
чотириста сімдесят п'ять тисяч. Так, добре, оці ми заберемо, ми ці приклади зробили.
Тепер будемо робити наступні приклади.
Наступні, так, робимо наступні три приклади. Вони також подібні. От перший, другий і третій приклад.
І третій.
Добре, беремо наш приклад номер, номер три. Ні, номер чотири. Так, номер чотири. Добре, у цьому випадку ми що робимо?
п'ять помножити на чотири, а потім на сімдесят три.
п'ять множимо на чотири і далі множимо на сімдесят три. У результаті того, що ми п'ять множили на чотири, ми що отримали?
двадцять.
двадцять. І потім ми двадцять множимо на сімдесят три, ми можемо як помножити?
два на сімдесят три це буде сто сорок шість.
Да. сто сорок шість і ще додаємо один ось цей наш нулик.
один нуль.
І у результаті ми отримали яке число?
тисяча чотириста шістдесят.
Добре, тисяча чотириста шістдесят. Наш п'ятий приклад простіше зробити
два помножити на п'ятдесят, потім на дев'ятсот шістнадцять.
на п'ятдесят, а вже потім на дев'ятсот шістнадцять. Так? У результаті того, що ми два помножили на п'ять, ми отримали
два помножити на п'ятдесят.
Ой, на п'ятдесят, вибачаюсь, на п'ятдесят ми отримали сто.
Ми сто.
Так, і тепер нам дуже легко це помножити, сто помножити на дев'ятсот шістнадцять.
Просто додаємо два нулі.
Додаємо до дев'ятсот шістнадцять наші два, да, два нулики.
Два нулі.
дев'ятсот шістнадцять і два нулі, це буде.
сто на тисяча шістсот.
Так. І це все вірно.
І останній шостий приклад.
І наш останній приклад ми як робимо?
п'ять на двісті, потім на дев'ять.
п'ять множимо на двісті, а потім вже на дев'ять. У результаті того, що ми п'ять на двісті помножили, скільки ми отримали?
Тисячу.
Ми отримали тисячу. Знову ж таки, це дуже легко. тисячу множимо на дев'ять. І що ми отримаємо?
Дев'ять тисяч.
дев'ять і наші ось три нулі. Тобто дев'ять тисяч.
Дев'ять тисяч.
Ти трошки зрозуміла, так, як з цією нашою сполучною властивістю множення користуватися, так?
Так.
Це набагато зручніше, ніж просто так все підряд рахувати. І часу забирає набагато менше, так? І набагато простіше. Ми сподіваємося, що ви зрозуміли, як це робити. І якщо вам...
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
Так, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. З вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!